Коломийщина попрощалася ще з одним героєм. На п'ятдесят другому році пішов із життя Євгеній Луць. Воїн помер від важкої хвороби легенів. Провести в останню путь бійця прийшли побратими, влада та багато коломиян. Серед них і знімальна група нашого телеканалу.
Труна із тілом загиблого була виставлена у дитячій церкві. Всі бажаючі мали нагоду попрощатися із героєм. Були серед них і представники міської та районної влад. Великокам'янський сільський голова Мирослав Адамський каже, що Євген був веселим та добродушним чоловіком.
Женя це був, це хлопець був такий привітний, який нікого ніколи не минав. Він не міг так пройти там, десь там рядом, бо щоб не, не попитатися, поздороватися, там, о, як там і так далі. І таким він запам'ятався. Останній, ну, недавно він був в селі, заходив в сільську раду, все, привітався, як, що, ну, розказував, такий був, ну, оптимістичний в нього настрій був, не, не, видно, що боєць, що не боягуз, бо, бо боягузи туди не йдуть. І по великому рахунку і вертався вчасно туди, куди треба. Ну і не думав він, напевно, і ми не думали, що, що так станеться, що, що, що така хвороба його на дорозі його достане і так далі. Дуже був нормальним, така людина вічлива була, привітна.
Рідні та близькі померлого у розпачі, адже чоловікові всього лише за п'ятдесят два. Тішаться лише тим, що перед смертю мали нагоду ще побачити Євгена вдома. Організацію похорону взяла на себе об'єднання воїнів АТО. Його лідер Оксана Вандич розповіла, що вони не лише проводять такі заходи, але й продовжують далі опікуватися родинами загиблих.
Ми якраз опікуємося хлопцями, які служать в зоні АТО, їхніми сім'ями тут на місцевості, допомагаємо їм в різних сферах життя і поверненні назад до, після війни, після служби. Тут, як вони, освоюватися, і допомагаємо також з пошуком роботи, в юридичних питаннях, сім'ям, чим треба, підтримуємо в різних ситуаціях. Ми опікувалися ним ще від початку того, як він попав у госпіталь у Запорізький. Ми там у нас зв'язалися з нами сім'я, нам повідомили про такий випадок. Ми зв'язалися з волонтерами в Запоріжжі і ми вже з ними разом працювали. Його перевезли сюди, тут ми допомагаємо сім'ї, опікуємося. Наша влада також опікується ним.
Опісля поминальної служби труну із тілом від дитячої церкви несли вулицями міста до Михайлівської. Коломияни схиляли голови перед пам'яттю свого земляка.
Ще одна заупокійна служба відбулася у Михайлівській церкві. Там всі присутні попрощалися із героєм-земляком. Поховали Євгенія Луця на міському кладовищі на Алеї Слави. Однак його постать завжди залишається поміж нас, бо герої не вмирають. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».